Вітаю на РБК-Україна. Президент Зеленський каже, що Росія готується до нових наступів та штурмів. А на місцях, зокрема на Сумщині, в ці дні наступи вже мають результат. Сіра зона там змінюється на певних ділянках фронту на окуповані ділянки. Росіяни захоплюють села, а ще атакують дуже потужно кабами наступні населені пункти. Наскільки серйозною реальною є загроза, спитаю Ігора Романенка, генерал-лейтенанта і колишнього заступника начальника Генштабу Збройних сил України, засновника благодійного фонду «Закриємо небо України». Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю вас.
Під контролем Російської Федерації знаходяться 4 села у Сумській області. Це офіційне повідомлення від обласної військової адміністрації. Що ви спостерігаєте в Сумській області і загалом на північно-східній ділянці на кордоні? Яку мету там переслідує Путін, зокрема?
Ну, формально, скажімо, він сформулював декілька місяців тому санітарна, буферна зона, та будь-як називати, я думаю, мета для нього не в цьому. По ситуації, яка там складається, вони захопили і закріпили з 4 населених пунктів на Сумщині безпосередньо і продовжують просування в наступні 4 населених пункти. На жаль, тобто в них є такий потенціал для наступу, і вони його реалізують. Мета просуватися далі на Суми, безпосередньо обласний центр, здійснювати загрози, зменшувати відстань до нього, для того, щоб по Сумам могла працювати не тільки дрони, не тільки авіація, керовані авіаційні бомби, а більш дешевий такий спосіб руйнування, який вони використовують, це артилерія різних систем залпового вогню і ствольна, будь-яка. Тому ми пам'ятаємо, що плани відносно наступу на Сумщину були більше року тому, спільно з планом наступу на Харківщину. На Харківщину вони почали, просунулися на 10 кілометрів Липці, і це на напрям Глибоке, Липці, напрям безпосередньо на Харків, і Вовчанськ, значить, теж бої за Вовчанськ, на жаль, вони його захопили, те, що вірніше залишились від цього місця, але намагаються активізувати свої бойові дії, просунутися далі в бік Куп'янська і Куп'янська-Вузлового, тобто навколо Куп'янська, там з усіх сторон, північне з Вовчанська, це плани з північно-західного напряму, і потім атакують на Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий з північно-східного, з західного і з південно-західного. Але ситуація змінюється, сил у них не вистачає, пріоритети вони визначають, і тому частку сил з Куп'янська вже перекинули на Лиманський, тобто визначили його як більш важливий. І тому плани по наступам, ми пам'ятаємо, на Харків біля року, і тримаються наші оборонці там. А відносно плану на Сумщину наступу, ну, Сили оборони України Діяли, як ми знаємо раніше, провели Курську операцію несподівано для ворога і деякий час таким чином зупиняли просування. Але сил не вистачило, ворог зосередив додаткові, там угрупування було на 65 тисяч, угрупування вороже, і сучасні сили вони там задіяли, елітний так званий, а також загін цілий безпілотним FPV дронів на оптиковолокні, на які не діяли наші засоби радіоелектронного подавлення, і тому вони змогли там перерізати логістику Сум на Суджу, ну і далі, значить, в зв'язку з цим витіснити фактично наші війська з Курщини. Але ця полоса Сумщина, Курщина, Білгородщина, вона є актуальна з точки зору організації дій ворожі і наше відбиття цих наступальних дій. Путін як завдання формує не тільки захопити 4 області по Конституції, фактично Луганську вони захопили, тепер Донецька, Херсонська, Запорізька, ідуть відповідні бої, в першу чергу по об'єктам і районам на Донецькій області. А крім того, використали таку схему, алгоритм відносно цих санітарних чи буферних зон. І ми бачимо їх на Сумщині. Розмова йде на Харківщину, і там ворог збирає угрупування військ, по різним оцінкам розвідок закордонних десь 50 тисяч плюс-мінус. От, і з Покровська просувається південно-західніше в бік Новопілля, тобто в бік просування до Дніпропетровської області. Там не стільки воєнний аспект, хоча просування любе, це захоплення наших територій, людей і все інше. Але, крім того, Путін особисто реалізує воєнно-політичну амбіцію, тобто ще одна область під впливом Збройних сил Російської Федерації. От такий стан на поточний час.
А якщо збережеться інтенсивність бойових дій, от як сьогодні, яким буде результат за тиждень, за два? Зокрема, хотілося б зупинитися на Сумщині. Суми вони хочуть, конкретно місто. Чи переросте цей наступ в більш потужний зараз, де прикордонники кажуть, що там малі штурмові групи діють, а не малі передбачаються?
Якісь більші, я вже вам проінформував, і це стосується в першу чергу Харківщини. Якщо Суми, вони вже знаходяться в області, навіть при наявних силах просуваються, то в Харківщині активізація має місце там, ну, біля Вовчанська, Тихе населений пункт, і там є активізація, але вона поки ще не потужна, не така, як вони хотіли би бачити, ну, з просуванням вперед, так як відбувається, наприклад, на Сумщині. Тому збираються відповідні сили на своїй території, значить, північніше цих наших угрупувань. І є вирогідність того, що вони почнуть, ну, нарощувати зусилля на цьому напряму, намагатися просуватися енергійно, більш енергійно, значить, на Харківщині.
Ну, прогнозувати ви не хочете, так? Я так розумію. Що буде за тиждень, що буде за місяць?
Я спрогнозував, ви не хочете мене почути. Я вам сказав відносно Харківщини і відносно Сумщини. Це мої погляди на цей час. Але якщо вам хочеться, щоб щось було інакше з цих прогнозів, ну, тоді додавайте.
Добре, я зрозумів. За даними Інституту вивчення війни американського, Кремль не лише готується до затяжної війни в Україні, а ще і створює умови для можливого майбутнього конфлікту з НАТО, поновлюючи риторику СРСР. На що розраховують росіяни, якщо всі експерти сходяться на думці, що в них банально не вистачає сил, вони просуваються, але дуже повільно, і Донеччину досі не можуть взяти?
Як би вони не могли взяти, але третій рік відбувається просування. З кінця 23-го року невдалого контрнаступу і по поточний час вони просуваються. Так, тактично в цьому році там захопили 1% території від того, як це було раніше, і без знищення великої кількості військ ворожих, озброєння, техніки, але так чи інакше, на жаль, вони просуваються. І це за рахунок резервів, які збирали взимку, і відбувається, на мій погляд, перший етап кампанії 2025 року проведення стратегічної наступальної операції Збройних сил Російської Федерації. І в цьому і не вистачає цих ресурсів на то ми мимохідь з вами там оцінили ситуацію по фронтам, але вони збираються додатково призвати десь 160 тисяч військових в цьому році. Вони зараз відбувається призов строкової служби весняний. Вот. Вони скупляють своїх громадян і за кордону, і взагалі поставляють в місяць 50 тисяч плюс-мінус. Це велика кількість, і це їм дозволяє призивати більше, чим вони втрачають. Відсіля з'являються сили, це по людям, по військовим, а ще додається озброєння, техніка. Тут їх доля зростає, скажімо, старої техніки, але все рівно, яка стріляє, пересувається, все таке інше. Так от, наступний етап літньо-осінній, я думаю, відбудеться, може відбудеться, і вони під саме це збирають сили. Але якщо ще до того, як вони почали це робити, зібрали якесь угрупування на Харківщині, то в найближчий час можна буде побачити, яким чином відбудеться це застосування. Тому, якщо вдасться їм зібрати більші сили на Другий етап цієї кампанії 2025 року, літні осінні, то вони будуть реалізовувати, на жаль, такого роду плани, і нам треба до цього готуватися.
Ну, ми готуємось, наскільки я розумію, коли читаємо новини про те, що вже котрий день поспіль Росію атакують невідомі дрони, причому атакують не просто так, а НПЗ, заводи. Наскільки це ефективно, наскільки це послаблює ворога насправді?
Це послаблює, знижує потенціал, але не вирішується принципове питання. Принципове питання – це формування наших ресурсів, резервів стратегічного рівня. Це, на жаль, не відбувається, тому що не відбулася повна і справедлива мобілізація, тому що не переведена економіка на воєнні рейки і тому що не підвищено законодавство, не змінено по відповідальність кожного громадянина за захист своєї батьківщини. Тільки на підставі такого роду змін стратегічних, важких, але необхідних, можна добитися суттєвих змін. А зараз ми ж бачимо щодня, ми говоримо про те, що героїчно десь там на якихось ділянках наші намагаються відбивати, але ресурси, вони обмежені, люди виснажені, і треба, щоб відбувалися зміни принципового характеру по формуванню такого роду резервів.
А що заважає формуванню резервів зараз? Це політична чи воєнна складова в цьому?
Відповідальність за воєнно-політичні важкі рішення на поточний час, тому що це фактично затроне всіх громадян і по великому рахунку велику їх частку примусить діяти на підтримку сил оборони під час війни. Багато з них вважають, що вони допомагають, донатять і так далі. Але ж питання у цьому – донати, кошти, щось ми тут збираємо і так далі. Питання в іншому. Питання в тому, хто там на лінії зіткнення буде зупиняти просування ворога. Тому що навіть в бригадах, які воюють на лінії зіткнення, серйозний некомплект військовослужбовців. І він відбувається, я хочу нагадати, на початку 23-го року воєнні поставили питання на додатковий призов 450 тисяч, ще початок 23-го. Це не було зроблено, пояснено там економічним станом, все інше, тобто не перевод економіки на воєнні рейки, і наслідками нерішення цього ми бачимо на поточний час. Такої роду напрямках на цих трьох рішення відкладається, і стан на фронтах тільки ускладнюється.
Але ж це не веде до катастрофи, наскільки я розумію, ви не про зраду кажете, не про те, що фронт посипеться отот.
Я говорю рівно стільки, про що, то, що ви чуєте.
Якщо буде додатково необхідне, значить я не берусь там якоїсь сміливості чи чого і скажу так, як я буду думати на перспективу. А поки мій аналіз саме в цьому і полягає.
Повертаючись до іншої складової української оборони, це далекобійна зброя, про яку Німеччина зараз заговорила. Мерц, канцлер, сказав, і нібито очікуються Тауруси. Ми дізнаємося про Тауруси, коли вони будуть надані, чи будуть вони надані, чи це все засекречена історія, ми побачимо лише в дії їх?
Історія та засекречена, але ж ви подивіться, вчора була інформація, яка розповсюджувала засоби відносно рішення, Мерц виступав по чотирьом державам, таке інше. А що ми отримали з цього приводу сьогодні? Що німці спростовують цю інформацію, що нічого нового, це було колись, щось і так далі. Значить, інформаційною діяльністю і складовою широкомасштабної війни треба управляти всім державам, хто приймає участь в цій широкомасштабній війні. Нашій державі, і німцям, французам, британцям, і бажано, щоб вона була узгоджена. Якщо німці щось закрили, і якщо сьогодні президент нас поїхав до Німеччини, значить, треба продумувати, що можна в цей час відкривати, що треба закривати інформацію, а головне, яким чином діяти. Тому що така роду зброї нам вкрай необхідна, але ну, в Німеччині ми піднімали це питання і просили ще 2 роки тому. І досі рішення, наскільки на поточний час ми знаємо, не прийнято. Ну, а про наміри це таке. Американці мали намір бути з нами до останнього. Питання в тому, що розуміли адміністрація Байдена, про яке останнє. Тільки їх міністр оборони на першому Рамштайні сказав, підсумки війни американці бачать, а більше вони до цього якби не поверталися офіційно, інформаційно, щоб знижити потенціал Збройних сил і в цілому Російської Федерації настільки, щоб вона не могла вести найближчий час чи взагалі війну таку, як вона веде в Україні. І що далі? Які тут кінці, які підсумки, де ситуація тільки, на жаль, погіршилась. Тому треба так гігієною відноситися до інформації, довіряти тільки деяким перевіреним джерелам інформаційним, не шарахатися, виважено їх оцінювати, ну, мати свої погляди, свою аргументацію, і бажано, щоб вона зіжділась і брала за основу об'єктивні підстави в цих оцінках.
Дипломат Роман Безсмертний сьогодні в ефірі РБК-Україна сказав, що Європа насправді ухвалила рішення постачати Україні Багато зброї, і не лише Тауруси, і все це буде замінюватися. Ну, тобто Сполучені Штати Америки будуть таким чином компенсуватися їх відсутність. Чи вам схоже на те, що Європа дійсно, ну, от радикально зараз з нами проти Росії нарешті збагнула, наскільки загроза реальна?
Я вважаю, що незважаючи на заяви і на збори рішучих, в тому числі і у нашій столиці, цей процес по дорослому тільки так починався. А ті 3 роки, які ми надали Європі, вони розкачувалися, вони діяли не зовсім нерішуче. І тому ми маємо такі важкі наслідки, особливо з урахуванням того, яку позицію займають американці з цього приводу. Тому для нас ситуація усугубляється.
Наостанок не можу не спитати, Росія декілька днів поспіль атакує нас шахедами, ракетами крилатими, балістикою. Західні медіа пишуть про те, що шахеди стають більш розумними, потужними, а ще згодом їх можуть запускати по тисячі одночасно. Деяка інформація вже спростовується. Як би ви оцінили, наскільки взагалі інформація близька до істини, чи дійсно ми стикаємось з принципово новою загрозою в шахедах і ракетах російських?
Справа у тому, що це стосується не тільки інформації, про яку ми говорили, що треба мати об'єктивне джерела і користуватися іми. Ми це відчуваємо на собі. Тобто я на початку війни попав особисто не як фахівець протиповітряної, протиракетної оборони, а як громадянин. Ну, там був як спеціаліст на полігонах навколо Львова, попали ми під ракетний обстріл, загинули люди, немало, Бог милував, значить, вижив в тих умовах, там машину розбили, все, але вижив. Ну і маю особисте, значить, враження від цього. Але тиждень тому попав тепер уже особисто під шахедний удар вночі, там, де проживаю і таке інше. І це було з 1:30 до 5 ранку, через кожні там 5-10 хвилин удари шахеда було декілька десятків, потужно, і тряслося будинок багатоповерхових, вибивало, в тому числі в квартирі окна і так далі. Тобто розмова про те, що питання ж не тільки в інформації, а громадяни ж нашої країни особисто на собі відчувають, що потужність ударів збільшилась, ефективність ППО і ПРО зменшилась, і тут питання, яким чином змінювати цю ситуацію. А прогноз того, що вони займаються модернізацією, це не тільки прогноз, ми бачимо фахівці, які збивають ці повітряні цілі, потім вивчають, і вони весь час удосконалюються по суті, по спроможностям і масштабуються по кількості. Тобто за останній час ми бачимо, що вони спроможні наносити удари десь 250-300 дронів за добу. Відповідно до цього, наша система протиповітряної, протиракетної оборони повинна зміцнюватися. Це такий широкий Спектр протидії, це і винищувачі, і можуть бити вертольоти по ним, це зенітно-ракетні, зенітно-артилерійські комплекси, це засоби радіоелектронного подавлення, підрозділи безпілотних систем, це мобільні групи, якби багато що. Але на всіх цих напрямах в широкому спектрі вони повинні отримувати чи нову зброю, чи удосконалену зброю, щоб можна було ефективно знищувати модернізовані засоби повітряного нападу противника. А вони модернізували як свої балістичні, крилаті ракети і безпілотні апарати. Тобто все це модернізоване виклик для наших систем, і цим треба доганяти, на жаль, ситуацію. Ну, я б мог би тут ще витратити час, розказати, що там є перспективні, якими вони займаються. Наприклад, Іскандер-1000, який летить на 1000, який ще більше швидкість у нього, а росіяни цим займаються в роботі, а у іранців вже ця система ракетна Фатх якби вже є. І там ще більше швидкості і дальності, чим у росіян, яким цим займаються. Тобто це на перспективу. А раз на перспективу, то треба нам уже працювати не тільки щоб догнати і, значить, упередити все те, що вони зараз модернізували, і з цим гідно боротися, а треба працювати і на перспективу, тому що Patriot по цілям з такими швидкостями, ну, Іскандер-1000 і цей Фатх, вони ефективно боротися не можуть, навіть при наявності. А батареї у нас незначна кількість, і Трамп, Рубіо в Конгресі розказує, що от європейці не хочуть давати, вони так непорівнянні можливості європейців і росіян, які випускають, які у них там є на базах, в пустелях, всі ці, і вони там простоять далі і будуть неспроможні боротися з ракетами російськими і іранськими, замість того, щоб надати Україні, модернізувати. Ми перевіримо це в боях і користь нам, захисти інтересів України, Європи, а значить і світу. Але позиція Трампа така, яку ми бачимо, і тут велика проблема.
А чи дійсно ракети-перехоплювачі для Patriot і САМП-Т в нас закінчуються от саме в контексті цих останніх обстрілів російських?
Ну, ракети, ну, сам і Patriot, і САМП-Т, їх невелика кількість цих батарей, це принципово, на жаль. Президент ставить питання ще додатково 10, ми заплатимо. Яка відповідь Трампа? А ніяка. Даже за кошти. Тому що, ну, з ким він Путіну, Путін його назвав геніальним, і все, а решта там Україна і інтереси, це там П'яте, десяте, десь таке. Ну, от прем'єрка Італії надає ще одну систему, SAMP/T, дякуємо їй, але ж вона ж теж не вирішить питання. А питання наявності ракет для всіх цих систем, які вже є, теж велике, тому що це ми просили, дайте нам ліцензію на вироблення ракет на Петріоти. Вони це не зробили. От, ну і так далі. Тобто позиція тут американська, вона така проросійська і пропутінська, і це розмови і по телефону, і останнє, вони не сприяють зміни ситуації, тому що Путін сильніше просто по суті Трампа як керівник, і він використовує його слабкості і наслідки це таке. То Трамп собі, хай більше голова болить американців, але, на жаль, ми на це якби зав'язані на допомогу, і тому ми бачимо, як негативно це впливає і на стан нашої боротьби в Україні, і безпеки європейської, значить, і світової.
Пане Ігоре, дякую за розмову, дякую за аналітику. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генштабу ЗСУ і засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Дякую. Долучайтеся до дискусії в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку, підпишіться, якщо тут вперше.